Доброго дня! Коротенько про себе. Я Фоменко Дмитро, шістдесят два роки, були банкір з Дніпра, освіта фінансова та архітектурно-будівельна, архітектор, кандидат технічних наук галузі будівельних конструкцій, але останні п'ять-шість років займаюся архітектурою демократичного суспільства сучасними інструментами штучного інтелекту та блокчейну. У дві тисячі двадцять першому році випустив в Брюсселі монографію «Блокчейн-демократія» та чимало статей в різних аспектах суцільного адміністрування. І ГІС – одна з таких систем, де дуже ефективно впровадити блокчейн-технології. Але споживання будь-якої ай ті-технології в адмініструванні суспільством, на мій погляд, мусить мати, мати філософську основу, тобто відповідати питанням навіщо, заради чого, яка мета цього або іншого напруження. У цьому зв'язку я намагаюсь підняти одне з головних питань самоврядування людини та суспільства – питання власності. Чому саме, запитаєте ви? А тому, що камінь спотикання, який з одного боку є результат та оцінка добробуту людини та суспільства, а з другого боку єдиний метод гарантування максимальної турботи та зацікавленості в збереженні та розвитку об'єкту власності. Я це зву великою хитрощу Бога, коли Він надав нам почуття власності над будь-чим, хоч в дійсності ми прийшли в цей світ ні з чим та підемо з нього такими ж. На своєму віку мені довелось відчути протилежні обставини. На початку в мене не було ніякої власності. Потім я мав довгий час у власності активи та нерухомість майже на сто мільйонів доларів. Потім все втратив, а зараз знаходжусь у деяких правах власності. Ці американські горки, як, як я їх зву, привели мене до роздумів про дійсний добробут людини, про відчуття щастя та повноцінного життя. А разом з цим відшкодити зерна від плівок та сконструювати таку оптимальну комбінаторику відношень до власності, коли суспільство та кожна людина не буде знаходитися в конфлікті «моє-наше», достатньо вміло вар'їрує трьома складовими – юзус, фруктус та абусус. Щоб банальність, якщо я маю власність, це добре, якщо не маю, це погано, та життя не вдалося, перестало існувати. А замість цієї банальності з'явилась гармонійна архітектура особистостей в суспільстві.